Субота. Чуєте, яка в мене тут мелодія птічок? Нічого не тарабани, не гримить, машини не жужжать. Красота, сонце, субота. І день ось так в мене починається. Непонятно, що я буду сьогодні робити, куди поїду. Ви вже, ви вже по названню відео знаєте, що і як сьогодні буде. Надо підкачати колеса. Хто мене питався, що я постійно підкачую ці колеса свої Volvo. Одне підкачую, заднє ліве. Так на вигляд, воно якби вроді не спустило. Ну, нормально вроді, ні? Давайте зараз заміряємо. І воно буде нормально спущене. Кстати, колеса скоро поміняю все-таки. От цю резину ж на викид. Того я й не ремонтую. Воно підспускає, раз в тиждень треба підкачувати. Я його не ремонтую, тому що цю резину буду викидати. А потім я ще не рішив. Поміняю диски на розмір більші, чи оставлю ці самі на зиму. Поки думаю. Тому що якби резину треба міняти, нову буде купляти на зиму. І от в мене є така ідея, щоб диски поміняти теж. Ну, побачимо. І так, дивимося, що в мене тут показує. Повинна бути двойка. Половина. Ну так на вигляд і не скажеш, що тут половина. І це десь за півтори неділі воно так спустило. Ну все, підкачуємо. Пробіг сімдесят тисяч чотириста сорок п'ять кілометрів. А коли ми купували, було двадцять сім чи двадцять шість тисяч. Ну, не знаю, вроді би чуть-чуть піднялося, ні? Як вам? Є якась різниця, як було, як стало після підкачки? Значить, скоро вже буде скоро заміна масла. Перша заміна масла. Я вже наїздив вісімнадцять тисяч і двісті кілометрів. Десь повинно скоро загорітися вже, щоб я їхав, міняв мастило. На перша заміна масла. Представте собі, через двадцять тисяч. Це, якщо наших дідів розбудити і сказати, в який термін зараз міняють масла, вони би сказали, та ви дурні чи що?
Але їде, їде це Рено. І і ви скажете після того, що немає мільйонників моторів. Та є, ось стоїть. В Італії він тут накатає нормально, потім ще десь поїде, потім в Україну приїде. В Україну приїде з пробігом п'ятсот тисяч, шістсот тисяч скрученим мотором, потім ще так само в Україні наїзди. Нормально ці мотори бігають. А представте, якщо б мастило міняти кожних десять тисяч, то два мільйони, мабуть, виїздив, виїздив би з належним доглядом за даним автомобілем. Нормальні мотори зараз роблять. Так що не треба казати, о, як було колись, а як зараз. Нормально і зараз. Але в Європі тут так заведено, що п'ять, вісім, максимум десять років люди міняють машини. п'ять років, там три роки машина на гарантії. Кредит, як тільки виплатили кредит, вони міняють машину. Їм все одно, через який термін заміна масла. Їм би чим поменше, щоб менші затрати були. Ось і ринок так підстраюється. Чому через двадцять тисяч, тридцять тисяч заміна масла, кожна заміна масла? Тому що люди хочуть економити. От і ринок підстраюється під клієнта. А мотори, мільйонники зараз нікому не цікаві, тому що ніхто не буде їхати стільки на одному автомобілі. Зараз машини два-три роки вже рестайлінг, п'ять років вже нова модель, вже дизайн зовсім другий. Люди дивляться на нову машину, о, вже хочуть міняти. Начинка та сама, коробка, мотор, ходова, все те саме, тільки от обгортка інша, яка заманює, о, поміняти би машину, бо так красивіша. І ось тому нікому ці мільйонники не треба, нікому не потрібно міняти мастило через кожних десять тисяч чи п'ятнадцять тисяч. Тому що поїхав п'ять-вісім років, ти поміняв, бо є нова, красивіша, більш, більш цікавіша і більш технологічна. Такий час, такий ринок сьогодні ми маємо. Так як я сьогодні вдома, не на роботі, субота, вихідний. І пам'ятаєте, я вам показував, що домкрат в цього автомобіля в салоні, де пасажир під ногами і ключ там же. А ось запаска ззаді під машиною. І в мене така мисль. А попробувати би її зняти. А то вдруг мені колись прийдеться на дорозі знімати, то я вже буду знати як. Звісно, мені кажеться, ця ідея не дуже добра. Але ж треба знати, як воно знімається. Ну, для начала давайте я від'їду трохи вперед.
Думаю, стільки місця мені хватить. І так, це ж треба щось обов'язково постелити. А це я зараз дома, так грязні одежі. А представте, я в чистій одежі, на дорозі. Йде дощі. О, заодно і подвіски, підвіску можете побачити. Що за підвіска там? Що за амортизатор такий? А ну пишіть. Так. Тут ще щось. Що це за коробочка така пластикова? Вихлопна, нічого собі вихлопна труба така на один і п'ять дизель. Нормально. Це що у нас там? Балка, да? Стоїть. Бачите, да? А ну, експерти, пишіть в коментарях, що воно там таке. Давайте будемо розбиратися. Тут у нас якась защита, я бачу, стоїть. Вона ж повинна, напевно, якось відщолкуватися. Напевно. А, воно, напевно, відщолкується. Якось. І потім це колесо відкривається вниз. Бачили, да? Вон там якась штукенція. Що, треба салон відкрити, подивитися? Ну давай відкриємо, подивимося. Давай. Та ні, тут нічого нема. А, оце, напевно, треба відкручувати. Ну да. Ось цей болт. Ну, якраз, якраз ось цей болт. Якраз ось тут. Ось над цією штукою. Ну давайте попробуємо. Йдемо, значить, в салон. Должен ключ якийсь бути, щоб той болт відкрутити. Чи як? Шукати будемо зараз. Так. Так, домкрат нам не треба. Оцей ключ, напевно. Так, як ти відщолкуєшся? Ага, ось, ось так. Тут один тільки ключ. Щоб відкручувати колесо. Так, щоб ключ достати, треба цей крючок витащити. Потім, опача, ключ. Ну, я другого ключа тут не бачу. Тільки ось цей. Ну, в принципі, логічно було би, да? Щоб не десять ключів, щоб один міг і колесо відкрутити.
І запаску достати. Ну, ну да, це він. Розмір тут не написано який. Ні. сімнадцять, напевно. Давайте будемо пробувати. Оп. Пішло так. Легенько ще й пішло. Так, чуть-чуть покрутили. Давайте підемо подивимося під низ. Ну тут під низ. Надо, коли чистимо, знімаю колесо, треба буде той коврик, напевно, кидати сюди. Щоб... Ну тут по-любому треба ось так на колінах стояти перед автомобілем, щоб зняти все колесо. Так. Там поки нічого ще я не бачу. Ну, давайте буду крутити. І будемо дивитися сюди. Що тут відбувається? Щось відбувається? Я щось нічого не бачу. Я кручу, кстати. Поки нічого не відбувається. Ну давай будемо крутити. Крутити, крутити. Цікаво же ж, що воно і як воно. Думаю, там щось не впаде нічого знизу. Та запаска мені на ногу. Давайте подивимося, що там внизу. Не знаю. Не розумію, що відбувається. Там я не бачу, щоб щось помінялось. Я тут пів машини зараз не розберу. Бампер не відпаде. Доволі до хера треба крутити. Так, що тут у нас? Сподіваюся, видно. А, воно опускається, бачите? Дивіться, зараз буду вверх-вниз крутити. Дивіться, зараз буду вверх-вниз. Бачите, воно теж вверх-вниз. Бачите? Не стоїть на місці. Опа, якби опускається вроді би. Вроді би. Сподіваюсь, що мені воно тут нікуди не впаде. Чи впаде? О, Боже. Доволі некомфортно, я вам скажу. Так, крутимо поки зверху, скільки можна. І слухаємо, що там внизу щось впало, не впало.
Доволі багато треба крутити. Вже рука болить. Так, це я не закручую обратно. Це ще відкручую, да? Чи це я вже закручую? Пишіть, хлопці. Точно я закрутив, бля. Отак треба від... відкручувати, ні? Я вже запутався. О, це відкручую. Чи це я вже закручую? Я потерявся. Так, відкрию цю дверку, щоб не мішало мені. Щоб між більше було для ключа місця крутити. Проти часової. Проти часової. Якщо б ці коробки забрати, то можна було б так крутити. Проти часової вроді б якби відкручується. Ну давайте коробки заберу. Коротше, забрав коробки і я зрозумів. Зрозумів, як воно тут повинно бути. От дивіться. Бачите? Ось воно якби зачіпляється сюди, якби це крючок. Я його якби вже впустив. І тепер, напевно, я должен оце ось так припідняти. І оцю штуку туди відщолкнути, правильно? Ну, давайте буду пробувати. О, да. Оп. Оп, оп. Ого, там що таке? Що за електрика? Це що там таке? А, це, напевно, на ручник. Електроніка, тут ще електронний ручник. Ну все, колесо можна витаскувати. А як його витаскувати? Вилізеться воно. Не хочу його, звісно, звідси витаскувати, цю опускаємо. Чуть приподнімаємо. І якраз воно вилазить. Якраз воно повинно хорошо вилізти. Бачите, чуть колесо треба так взяти, приподняти і достати. Якраз воно там практично все впритик. Коротше, треба вимазатися всьому. Руки точно всі грязні будуть. Відкручується. Ну, по-любому треба під машину лягати, бо так полусидя у вас не вийде от з цього крючка відчепити. По-любому треба лягати, знімати його з крючка, потім доставати колесо. Ну, таке собі, звісно. Але зато в кузові там місця багато, да? Не знаю, як вам таке. Як, як мені, ідея таке собі. Це ж треба вимазатись всьому. Ого. Так, давайте попробуємо обратно це все поставити. Тут що це таке оця хрень? Бак з тої сторони. З правої сторони. А це що таке?
Не знаю. В салон там же ж нічого не виходить. Пишіть коментарі на вашу думку. Що це таке? Ну, таке немаленьке воно, в принципі. Не знаю, що це може бути. Пластмасовий бачок. Ладно, ставимо назад. Ставимо назад. Ось так. І треба ось зацепити за цей ось цей крючок, бачите? Давайте буду пробувати. А, бля! Не знаю. Тут треба дві руки. Надо дві руки. Так. Пробуй. Ого. Бля, а як його обратно поставити? Бля, <laughs> не можу. Охереть. Охереть. Ё-моё. Охереть. А чи я обратно я не можу поставити? Не знаю. Пацани, представьте. А представьте, якщо б я оце все таке робив. Бля, та і так дивіться. Тут покривало треба з собою якесь возити, щоб, щоб покривало нормально постелити. Це я, считайте, льожа. Впираюся двома руками, щоб підняти ту хрень. Я її не можу дотягнути, тому що колесо впирається. А може, можна ще опустити нижче цю штуку. Опустилось? Ну да. Опустилось нижче. О, давайте попробую ще. Подивимося, що получиться з цього. О, бля, зацепив. Охренеть. О, бля.
Зацепив. Бля, весь, весь грязний. Охренеть. Ну що, тепер? Тепер закручуємо. В правильну сторону крутю, да? Вроді да. По часовій закручуємо, відкручуємо проти часової. Що так довго? Закручую я вже швидше, ніж відкручую. О, все, закрутилося. Так, давайте подивимось. Що там? О, бачите, як воно стало, той крючок. Що воно не вискочить на ямки. І колесо не випаде. Що там? Синє таке. Бачите, як будто плюс якийсь. Як будто акумулятор. Зараз подивимось під капотом, чи є в мене акумулятор. Так, треба поставити спочатку все на місце. Ключ, значить, у нас сюди. Як він? Як воно то? Як воно тепер? Ось так. Угу. А, спочатку сюди. Спочатку він туди повинен залізти. Да, потім туди. Щось якось воно не сильно. О, все, стало. Тепер цей крючок. Сюди. Так, а де друга? А, во. Ось цю ремішок. Йдемо під капот. Так, відкриваємо капот. Відкриваємо, відкрили капот. Ось. А, тут що? Плюси там. Там я... Це що, коробочка? Ні, акумулятор тут. Бачите, акумулятор. Може там отдельний акумулятор для ручника? Як ви думаєте? Не знаю. Тут є акумулятор, плюсова клема ось. Не знаю, не розумію. Пишіть в коментарях, у кого є такий автомобіль. Удобно зробили цю, да, відкривашку.
Так, ставлю назад автомобіль. Йду шукати, шукати покривало. Хай буде в машині. Ну то я зараз весь грязний. Ну це якби нормальна робоча обстановка вдома. Там дерева підчищаю. Ну а коли я буду в дорозі, в чистій одежі, одежі, непонятно, де я проб'ю колесо. І потім таке мене чекає. Ну таке собі, я вам скажу. Що, підписка, лайк, коментарі і до зустрічі. Ось і покривало знайшов. Кинув машину. Хай буде.